Вітаю, шановне панство. Я вам зараз хочу показати, як я буду розпилювати цю довгу, але тонку гілочку. І якщо ви скучили за чарівними звуками циркулярки, то зараз Сергійко дасть вам можливість насолодитися цими чарівними звуками. Зараз я трошки почищу диск від налипання. Це мені Віктор Костирин порадив мастити його соляркою для того, щоб зменшити налипання. Ну, такий спосіб дієвий, в принципі. Так що він має рацію, то зараз ми його знову намастимо. Сморід, звичайно, стоїть ще той, але діватись нікуди. Тут головне відвертати, щоб у лице не сильно летіла вся солярка. А то дерево пиляю сире і не зовсім зрозуміло, то від дерева вода ляпає чи солярка по всьому фейсу. В другу сторону. Диск трошки поведений, я його припалив, коли пиляв бабині дрова на паркет собі, щоб зробити підлогу в домі. То налипає активно саме ця сторона. Трошки націдив солярки з баку. І тепер можемо мастити. Ну, я вам хочу сказати, що у циркулярки розхід дизельного пального трошки менше, ніж у машини. Так що хоч щось радує. Я не знаю, чи я правильно це роблю, але я так зрозумів, що саме зуби треба мазати, мастити. Так, і в іншу сторону.
Не знаю, чи воно має відкиснути, чи просто достатньо, щоб було змащене. Ну, якось так. Що, будемо починати пиляти. Гілочка десь метр 20, мабуть, у довжину. Да, метр 25. Зараз ми знайдемо її, яку саме сторону треба пройтись. Оцю зробимо лицем. Ну, тут головне, коли включаємо циркулярку, відвернутися, то що отсюда буде ляпати і прямо по фейсу. Це не можу сказати, що це дуже приємно, тому я відвертаюся. Ну, розпочинаємо.
Знову наповнилась система аспірації. Зараз ми її витрусимо. І ще, що б я хотів зробити, це поміряти наш брусочок. Так як пропил диску складає 9 см, то, можливо, ми або дійдемо до 9 см. І так, щоб не перевертаючи за один пропил, розпилювати цю дровинячку. Я швидко. От я і з'явився. А я тут як тут. Так, трошки ще сфугуємо. Оскільки тут немає в цій заболоні ніякої цінності в деревини, то я її трошки сфугую і за один проход будемо розпилювати.
Так, щоб вам було видніше, це ми отримали кілька таких дощечок. Не знаю, як на мій погляд, то досить таки привабливі. Ну, оця стартова. По суті, тут нічого цінного немає, але десь можна використати. І обзельчик, який залишився, це вже власне дрова. Шашель знову ж таки погриз його. Нещадний до всього. Ніколи не думав, що шашель так любить горіха. А його тут надто багато. Це із закинутого сада дрова. То якось так. Диск трошки вже починає, треба його знову соляркою мастити. Вже останні різи були і знову воно підторможує. Так що рецепт дієвий, але не дуже довготривалий. Так що треба поновлювати обробку. Я так думаю, пачки перчаток мені хватить, щоб ці дрова перепиляти. Довести до ладу це все. Дякую за перегляд. Так, це ж я ще не показав, кору ж я знімаю. Тому що збираюся занести їх на горище, щоб там другий шашель не знайшов мої заготовки. Бо тоді вже буде марна справа. Ну, підступний, як він знаходить, я не знаю. Мабуть, у нього дуже хороший нюх.
Тут лише трішечки на внутрішніх дошках. Але є, і його треба позбутися, цієї кори. Не знаю, я весь час зафарбовував торці, але думаю, це такі наскільки дрібні гілочки, що не варто цим і займатися. Ну, займає надто багато часу. То, мабуть, тут будемо за спрощеною технологією робити. Дехто клеєм ПВА це маже. Я бачив. Але я так думаю, це не стосується таких дрібних гілочок. Це має бути досить великих розмірів дошка чи великої ширини. Да, якісь такі в мене заготовочки. Хай вони сохнуть, сохнуть вони будуть довго. Я так думаю, не менше, ніж до осені. Хоча там на горищі там досить жарко в мене, і коли світить сонце, то туди піднятися взагалі неможливо зайти. Там наскільки жарко. Але я роблю протяг, і щоб швидше, як би сказати, сохло і більш можливість було у нього сохнути. Тож повторно дякую за перегляд.